І знову я вас вітаю у нашій рубриці «Кольорове літо». Настрій у нас сьогодні релакс, розслабляючий, а колір настрою морський аквамарин. Не секрет, що море має терапевтичні, лікувальні властивості. І сьогодні ми з вами будемо милуватися морем, будемо за ним спостерігати та наповнюватись енергією та позитивом. Для цього я запрошую вас у чарівну подорож до справжнісінького моря. Повторюйте за мною, вирушаємо у нашу терапевтичну подорож та створюємо настрій разом. Закрили очі, покрутись, почаклуй, почаклуй, покрутись і на морі опинись. Відкриваємо очі, і ми з вами насправді опинилися на справжнісінькому морі, де солона на смак водичка і дуже-дуже голуба та блакитна. Кольор аквамарин. Це якщо змішується блакитний та зеленуватий колір. Сьогодні ми будемо слухати моря, милуватися його хвилями. Колір настрою аквамарин. А я запрошую вас на веселу руханку. Робіть разом зі мною. Сонце посміхається, море прокидається, сині хвилі грають, діток звеселяють. Ми у море попливем, попливем, попливем. В морі човника знайдемо. В човник ми сідаємо і відпочиваємо. На будь-якому водоймищі, де є пісочок, водичка та камінці, сумувати нам не доведеться, тому що ми можемо знайти потрібні за розміром та формою, навіть кольором камінці і створити багато-багато різних цікавих фігурок. Або ось так. Я квіточку зроблю. Я знайшла ось таку серединку, круглий камінець, і буду зараз обводити за контуром ось таку краплинку. Так, це в мене пелюсточок. Обвела, переклала камінець. І ще раз обвожу.
Так. І в мене буде така чарівна квітка. Так. І ще пелюсточок. І ще один пелюсточок. І можна рахувати пелюсточки. Один, два. Давайте розглянемо пісочок. Це в нас сухий пісочок. Він сипеться і не ліпиться. Нічого не можна з нього зліпити. Зато ним можна отак присипати, якусь можна картину намалювати. А мокрий пісочок, він ліпиться. З нього можна зліпити палац, вежу або наробити пасочки. А дуже мокрий пісочок, він навіть лється. Якщо пісочок дуже мокрий з водичкою, то він навіть лється. Ось такий пісочок має такі властивості різні. Пропоную іще раз подивитися на море і запам'ятати, які кольори та відтінки ви бачите. Тому що я хочу вас запросити відтворити всю красу моря за допомогою пластилінографії. Для того, щоб зобразити море, я взяла ось таку із пенопласта поверхню. Або можна взяти цупкий картон, олівець і кольорове тісто. Ось таке. Нам знадобиться декілька кольорів, які ми з вами спостерігали на морі. Так, ось блакитний, синій, голубий, рожевий і жовтий знадобиться. Спочатку ми з вами зробимо етюд. Так? Ми зробимо роз, розмітку. Спочатку зробимо ось таку лінію горизонту. Тут у нас буде небо. Сонечко буде в нас сідати у море. Так. І тут вже буде море. Ми бачили, що воно такими шарами колір розташований. І ми також зробимо ось такі полоски. І приступаємо до роботи. Зараз я беру синій пластилін, можна або тісто. Кольорового тіста ми робимо багато-багато жгутиків і ось таких маленьких кульок.
Різного діаметру. Це в нас заготовки для нашої роботи. Жгутики різні за товщиною та за довжиною. Після цього ми беремо синій жгутик і робимо горизонт, лінію горизонта. Притискаємо пальчиком. З вами бачили, що море має різні відтінки від блакитного до рожевого і виблискує ще й білим. Тому використовуємо всі кольори. Наша картина майже готова. Зробили білі хмари, сонечко. Ми якби намалювали за допомогою кольорового тіста, а сонечко як наче купається у морі. І свої промінчики ось так залишає у воді. Дивіться, яка чудова картина в нас вийшла. Море дрімає, на морі штиль, тиша на сотні миль. Море лагідно і мило заспокоїлось, застигло. Наша чудова картина готова. Зробіть, малята, і ви, будь ласка, таке чудове море.